Друзі, вітаю на каналі Сільське життя в Україні. З вами Світлана. У нас сьогодні четвер. Погода така сонячна, але є трохи туман. Отам вдалині у нас йде траса, і її погано видно. І видно, такі хмари стоять там. Ну, так і треба, щоб земля е, потім могла орошатися дощем, то з туманом вода піднімається до неба, а потім е, навесні, влітку ми чекаємо дощика. Наші індики і півники вже на дворі, а курочки ще закриті. То я піду їх зараз відкрию. Тут у нас і цесарочки живуть з недавнішнього часу. Їм це місце більше сподобалося. І вони собі тут галасують скільки хочуть. За хатою не так чутно. Не знаю, як там сусіди, але... А тут у нас <laughs> ось віконечко виглядають козички. Може, видно вам. Козички закриті. Це у нас Саша закрита з е, дівчинкою Діною е, і Маруся, тому що вони е, мають погодувати мені козенят. Я втомилася ловити їх. Правда, вчора на вечір таки зловила. Заманила їх висівками і прив'язала, і нагодувала малечу. А сьогодні до обіду вони... Ой, так гарно співає він. Кожного разу, коли приходжу сюди, він так стає прямо біля мене і показує, як він гарно співає. Півнику. Гарно, гарно. Так що погодую козенят, а потім випущу усіх, хай трошки розпогодиться. У нас тут ванілька, я вже показувала. В неї такий тимчасовий будиночок. То нічого, поки буде так, а потім щось придумаємо. Да, ванілька? Принесла їй їсточки. Ванілечка. Теплесеньке. Курочки в нас теж закриті. Ванілька тут сидить прямо навпроти курочок, бо хватає хороших людей і собак. А так як у нас тут немає е, залізних перегородок, Ну, тут тільки вікна. А що стоїть їх, як то кажуть, розбити і залізти? Зараз вистачає таких добродіїв. Сусіди наші взагалі казали, що ем, знаходять щілини, дірки, навіть ось де дах, і залазять лисиці, ласки, і або витягують курей, або перегризають їм голови. Я не знаю, що, що то за тварина така, що перегризає. Ну, є такі. Так що ми тут поселили ванільку не дарма. Вона нам охороняє, охоронець наш. Півники. Тут у нас два таких гарненьких півника голошиї. Ось вони мої хороші. І один серед них великий. Так що йду, зараз відкрию курочок. Беру вас із собою. Кози у нас на дворі. Оце лишилися тільки ті кози, що годують. Курочкам я вранці давала їсти мішанку, як завжди. А зараз їм насиплю зерна. Вони зерно добре люблять. Правда, цю штуку перевертають і буває кладу, буває ні. Все, всі вийшли. Там уже курочка несеться, я вимкну світло. Там висипали їм з кухні смакоту, то вони зараз напали. Хай розбираються. О, бачите, бентамочки, коли кури вийшли, вони можуть спокійно їсти. Щось там знаходять собі, водичку п'ють. Двері я прикрию. Отак. Коли прикриті двері, то й добре тут несуться курочки. Поправлю тут все, бо вони тут таке натворили вночі. Отак все. Все, хай курочка несеться. Щось перестали бентамочки нестися. Так добре почали, я зраділа. Їхні яйця невеличкі, але жовтки такі крупненькі. То два таких яйця і можна зробити майонез. Так, одне яйце вже є. Я заберу, щоб вони його не роздушили. Тут у нас теж одне вже є.
Ну і вони в мене люблять нестися. Отам в ящичку. Зараз подивлюся. Ні, нема нічого. Може, пізніше хтось буде нестися. Так, тут уже пора чистити, тому що багато, багато тут бруду. Я так подумала, що нема сенсу посипати тут соломою зверху, тому що декілька днів вони так до обіду закриті і виходить, що брудно. Так що ось такі справи я прикриваю, а курочки будуть тут на дворі. Отак.